Всім привіт, хто приєднався. Перед нами гібридна форма Ефекту М писанки Олега Михайловича. Гармонійний смак, грони та ягоди збільшились порівняно з минулим роком. Соковита мармеладна основа ягоди вже стигла. Далі Каталонія бурдака, півкуща, півкуща перещепили. А він цей рік видав такі гарні грони. Будемо залишати. Далі квіточка писанки Олега Михайловича. За її красиву форму та колір однозначно її треба відзначити. До речі, обіцяли гарний мускат, поки ще немає. Мабуть, ранньо-ранньо-середній термін. Ще не набрала цукор, будемо спостерігати. Далі сто відсотків це динька. Минулого року для сигнального плодоношення я відео на каналі моє перше дуже перегрузив. Думав, що цей рік не буде врожаю. Результат перед вами. Великі грони, виразний своєрідний мускат. Біля неї подарок Нікополю. За її багато більші грони проти минулорічних ми її включили в сьогоднішнє відео. Ну і, звісно, за смак та розмір. Далі йде кишмиш цимус, теж писанки Олега Михайловича. Хоч дехто і критикує цю форму за її вміст, але грони цього року в два рази більше, ніж минулий рік, та й домашнім він всім подобається. Агата цей рік смачна ягода, але грони не дуже. Сподіваємося, на наступний рік покаже себе краще. Переходимо. Тут Рембо. Трошки погрошив цей рік. Перед нами Грація від Калугина. Корневласний кущ, майже стиглий, урожайний, з красивою жовтою хрумкою та щільною ягодою. Має мускат. У нас два кущі, другий на підщепі Андрес. Обов'язково продемонструємо. В батьках є Аркадія, здається, синдикат на Аркадію, батьківська пара. Тож і форма ягоди чимось схожа. Перехопила вона і негативні якості в Аркадії, не досить стійка до оїдіума. А в цілому дуже урожайна.
та смачна форма. Наступна гібридна форма – це красавчик від писанки Олега Михайловича. Два роки грони були невеликі і ягода середня, а цей рік все пішло на краще. Ягода жовта з мускатом вже вся стигла. Біля неї сонечко теж від писанки Олега Михайловича. Минулий рік було декілька розтріпаних вісюльок. Цей рік вже повноцінні грони. Мускат, ягода солодка та хрумка. Колір яскраво жовтий, через що й назвали сонечком. Корневласний. Хочу відволіктися на хвилинку, розповісти історію його посадки. Десь дев'яносто п'ять відсотків всіх саджанців, які зараз плодоносять, виростили самі, вегетуючими. Не досить виходило, але виноградник існує. Цей саджанець сонечка був дуже слабкий, я його виніс на площу, потім вирішив не висаджувати. В цей час прийшла на площу моя теща, літня жінка, ми з нею в дуже хороших, хороших відносинах, хоч вона і в такому статусі. Та каже, ти його посади, він виросте. Ну, минув час, а тепер вона, жінка з юмором, дзвонить та питає, як там мій хрещеник, гостинці виростили, вродили. Так що гібридних форм є не тільки батьки селекціонери, як ви зрозуміли, а й хрещені. Трішки відвліклися. Це наш старий виноградник буквою Г, в якому вже років вісімнадцять. Тут ми експериментуємо, робимо прищепи. Кишмиш цимус прищепа. Пам'ять учителя теж вже стигла. Гарні грони. Ромео Павловського забарвлюється. Алінка прищепа. Далі ще дві покажемо пізніше. Залишки ромбіка. Є любителі перестигшої ягоди. Красуня. Красава Калугіна.
Алвіка забарвлюється, біля неї Дар'я. Тут внизу мінор. Це все прищепи. Бананас і красень полуничний із своїм квітково-ягідним смаком вже стиглий. Цей рік вродили. Вони грони дуже великі. Тут червона троянда Калугіна теж набирає колір. Зоренька, дві прищепи. Друга прищепа. Долі Наталка Полтавка. Прищепа тут по три грони. Залишив, тому що лишні не виявились. Не всі бруньки проснулися, щоб кущ не жирував. Оставили по три. Гарна гібридна форма з мускатом і модниця Калугіна. Така модниця загоріла на сонечку. Зараз покажемо ще одну прищепу трьохрічну, там більший врожай. Перед нами друга прищепа модниці Калугіна. Тут посилений пагін, жаднувата вона трошки на врожай. Така вона на колір. Смак дуже хрумка, солодка, вже стигла. І відкриття по красі та величині грони цього року – це Слава Україні Вишневецького. В когось би побачив і подумав би, що скільки ж її годували. Повірте, те, що розповідав в минулому відео, і не більше. Гармонійний смак. При повному достиганні відчуваються легенькі фруктові нотки, корневласний, четверта вегетація, середньорослий, вибірково стиглий. Далі ландиш запилився цей рік. Добре, ще не стиглий. Біля нього маніла, новинка від Калугіна.
Декілька гронок прищепа теж на ландиші. Легенький мускат, рожева, видовжена ягода, вже їстівна. Будемо спостерігати. Поруч смаколик від писанки. Це гібридна форма Тріумф. Раннього, ранньостиглого терміну дозрівання. Один із наших улюблених зі смаком не то перестигшої червоної черешні, не то смородини, хто як говорить. Ну, дуже смачна. Темно-червоного кольору. Кущ корневласний, запилюється добре. Йому б трішки терміну зменшити та ягоду збільшити, він би диньку обскакав. На мене по смаку він кращий. Далі Хілтон від Калугіна, гармонійний смак, витягнута ягода, вже зріла, гарний врожай. Потім Красава, теж Калугіна, корневласний. Красава, як завжди, красава. Тут завжди все добре. Наступна гібридна форма, точніше сорт, Кишмиш Хеллоуін. Не робіть такого. Підщепа сто один чотирнадцять, заслабка для нього. Він і сам середньорослий. Краще вчитися, вчитися на чужих помилках. Перед нами вже досить не нова форма Павловського Джоні. Раннього, раннього плюс, терміна дозрівання, корневласна. Чомусь я мало в кого бачив цю форму. Можливий сорт, дуже хрумка, своєрідний свій смак, без мускату, довго зберігається на кущах, бачите нагрузку. Що минулий рік, що цей показав себе дуже добре. Перейдемо в наступний ряд. Гурман ранній. Цей рік трішки прогулює. Смачна гібридна форма. Тут поруч Еверест закрашується. Запилився на трієчку цей рік. Наталка Полтавка, корневласний.
Великі грони. Потім Дар'я, теж корневласний, вже зовсім готова. Візетер, нова гібридна форма Калугіна. Цей рік дав перві сигнальні плодоношення. Біла леді, зовсім не біла цей рік, дала теж сигнальне плодоношення. Вже зовсім стигла, хрумка, але невеличкий цей рік грони видала. Перше сигнальне плодоношення. Перед нами гібридна форма бурдака, Сенатор. Дуже великі грони, великі ягоди, гарна нагрузка, відмінний сорт. Чи форма ще між ними дубовський рожевий. Частину, частину перещепили, перейдемо на цю сторону, подивимося нагрузку. Бачите, які великі ягоди і вже зовсім, зовсім стиглий. Далі Казанова, Шульги набирає колір. При достиганні буде легенький мускат. Сенсація капелюшного теж заворожує своєю красою. Гарно виконані гроно, гармонійний смак, кущ корневласний, вже зовсім стиглий. Далі новинка на нашому винограднику – це червоний монарх. Селекція невідома. Говорять, що прийшла з Молдови. Гармонійний смак, великий червоного кольору грону. Добре запилився, середній термін дозрівання. Знаходиться в нас на підщепі винного сорта із серії Піно. Ну, тобто Піно Нуар чи Піно Грі, сіра шишка. Випадково попав у нас на виноградник, не схотіли викорчовувати, винні сорти в основному слаборослі, але все добре. Тягне. Ще й цей рік зробили прищепи з того краю.
Ще посадив терік теж середньорослу алінку корневласну. Дуже слабкий був саджанець, як кажуть, на авось. Деколи спрацьовує. Подивіться на ці ягоди, товщину лози. Звісно, перегруз, не догледів зразу. Потім вже спрацювало. Нічого, на майбутній рік виправимось. Було ще декілька питань, чи можна прищіпати на винні сорти столові. Звісно, можна, тільки спочатку розігнати кущ, а потім ретельніше нормувати. Зірвемо декілька ягід алінки, зважимо та продегустуємо їх. Чуть трошки пізніше, тепер поруч прищепа Зліт Калугіна. Дуже врожайна форма, дала сигналку. Поруч наша улюблениця Дюжина цей рік дещо загорошила. На ній минулорічний Купідон Щельнікова. Та поруч ще одна прищепа, ще зелена. Фаберже Калугіна просигналили. Далі вже Грація від Калугіна на прищепі Андрес. Трьохрічний кущ. Корневласний ми показували. Дуже мені подобається за всіма параметрами. Давайте теж зірвемо декілька ягід та подивимося вміст. От, декілька. Розріжемо їх. Так, старуємо ваги. Висторони по нулях. Алінку майже тридцять один. Зараз Грація двадцять три з половиною. Розріжемо грацію, подивимося. Основа яка ягоди. Бачите, на прищепі вже, на прищепі вже вона повністю зріла, дійшла. Набрала технічну зрілість свою по кругу. Хрумка ягода, бачите, оболонку білу, дуже солодка, з кращим мускатом, як Аркадія. Так, це у нас Алінка. Корневласна. Теж бачимо дозрівша. Солодка, гарні гібридні форми. Тепер пройдемо вздовж ряду. Ще подивимося декілька форм, які дуже нам сподобались. По дорозі це каска, корневласний Калугіна. Закрашується. Посланник, це рік щось підкачав з величиною ягоди. Кишмиш Лорд Калугіна. З цієї сторони століття. Прищепа Дніпровська рив'єра Калугіна. Теж майже стигла, легенький мускат. Працівник Байконур. Гарні грони, гарна нагрузка. Апол... Аполлон Нікопольський залишили. Теж рукав, інші перещепили. Підійдемо зараз до підщепи Алінки на Андрес. Подивіться, яка сила росту. Є декілька гронок, точніше ягід, сигналка. Підщепа Андрес, другий рік. Лоза вже визріває по чотири метри пагони. Бачите, як впливає підщепа на гібридну форму. Тут поруч хотів показати ще вам одну гібридну форму Ніжельченко. Це Нікітон, здивувала мене. Цвіла раніше всіх, ще ні одна форма не цвіла. Сама запилилась добре, вже днів дванадцять як стигла. Мускат дуже такий виразний, надійна гібридна форма. Є на вусики сигналки, а і була гронка. Ну, завівся домашній шкідник. Можете подивитися. Теж ящики он накриті. Дині. Думаєте, хто це? Це наша кішка їсть дині. І смачний виноград. На цій позитивній ноті, ноті будемо закінчувати огляд. Пишіть коментарі, задавайте питання. Якщо Сподобалось вам відео? Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім здоров'я, миру і все буде Україна. До нових роликів.